Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами перший урок повторення за другий клас матеріалу. Можливо, для когось це буде вивчення. Сьогодні ми з вами розглядаємо тему паралельні тональності. Що ж це таке паралельні тональності? Ось у нас є правило, і ми з вами його маємо запам'ятати. Паралельні тональності – це тональності, в яких однакові ключові знаки, але різні тоніки і ладові нахили. Що це означає? Ну, наприклад, до мажор і ля мінор. В тональності до мажор і в тональності ля мінор нуль знаків, тобто чисто по білих клавішах. До мажор ви знаєте вже абсолютно всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі і до. Якщо ми пройдемося з вами по сходинках, давайте глянемо на ось цю картинку, то до у нас буде першою сходинкою. Що це означає? Це означає, що ця нотка до є тонікою в тональності до мажор. Саме по тоніці ми і визначаємо, яка тональність, тому що назву тоніки, ім'я тоніки носить і тональність. До перша сходинка, до є тоніка у тональності до мажор. Отже, до перша сходинка, ре друга, мі третя, фа четверта, соль п'ята, ля шоста, сі сьома і до перша. Давайте глянемо на ось цю картинку. В гамі до мажор немає біля скрипкового ключа жодного знака, ні дієзів, ні бемолів. Ось тонічний тризвук до, мі, соль. Тонічний тризвук у тональності складається зі стійких сходинок. Стійкі сходинки у нас є перша сходинка, третя сходинка і п'ята сходинка. Які б нотки не попадалися на ці сходинки, перша, третя і п'ята – це є стійкі сходинки, і саме з них складається тонічний тризвук в тій чи іншій тональності. В до мажорі це будуть нотки до, мі, соль. Давайте глянемо на слідуючу картинку. Якщо ми уявимо з вами е, ось це другий поверх, а ось це буде перший поверх, да? То мажорна тональність у нас живе на другому поверсі, а мінорна на першому поверсі одного будиночку, в якому немає знаків при ключі ні на другому поверсі, ні на першому поверсі.
Для того, щоб спуститися нам на перший поверх із другого поверха, нам потрібно всього-навсього спуститися через одну сходинку вниз. Тобто, якщо ми візьмемо, ось є нотка до, то від нотки до нам треба спуститися через сі до нотки ля. Через одну сходинку ми спускаємося вниз, і ми з вами опиняємося на першому поверсі. Перший поверх у нас це мінорний лад. От у нас, виходить, нотка ля буде першою сходинкою в тональності ля мінор. А нотка до, яка живе на другому поверсі, у нас буде уже третьою сходинкою. Саме тому вони йдуть ось так паралельно. Тільки чуть-чуть ось так здвигнуто, чуть-чуть. На малу терцію вниз. Від мажора шукаємо мінор. Отже, до, вертаємося назад, сі і ля. Все, ми вже в паралельній мінорній тональності. Якщо у нас до мажор була ем, основною мажорною тональністю, то ля уже в нас буде мінор, тональність паралельна до до мажора. Давайте згадаємо, або для кого це, скажімо так, перше знайомлення з тональністю ля мінор, то давайте розучимо. Отже, нотка ля у нас перша сходинка. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля. Саме з таких ноток складається тональність ля мінор. Давайте глянемо на ось цю картинку, де в нас ідуть сходинки. Першою сходинкою, тонікою в тональності ля мінор у нас буде, звісно, нотка ля. Другою буде сі, третьою буде до, четверта ре, п'ята мі, фа буде в нас шоста, соль у нас буде сьома і ля у нас буде перша. Отже, тональність до мажор і ля мінор не мають абсолютно ніяких ключових знаків. Біля ключа немає жодного знака. Тонічний тризвук в ля мінорі у нас буде знову ж таки складатися з першої, третьої і п'ятої сходинки. Перша в нас сходинка – це нотка ля, третя сходинка – це в нас нотка до, і п'ята сходинка – це нотка мі. Ля, до, мі – це тонічний тризвук ля мінора. Отже, паралельні тональності – це дві тональності, які можна уявити собі будиночок з двох поверхів, два поверхи. На верхньому поверсі у нас живе мажорна тональність, на першому поверсі у нас живе мінорна тональність. Між ними всього-навсього одна сходинка.
через яку треба пройти. Перша сходинка – це другий поверх. Вертаємося назад, оця одна, через яку нам треба пройти, і спускаємося на нижню сходинку. Тобто раз, два, три. І ми знайшли паралельну тональність до до мажора. Наприклад, якщо я вам скажу, давайте ми з вами знайдемо паралельну тональність до тональності соль мажор. Давайте подумаємо з вами. Ну, якщо ми візьмемо нотку соль, для того, щоб знайти нам паралельну тональність їй мінорну, сестричку її мінорну, нам треба від нотки соль спуститися через одну клавішу на третю вниз. Тобто соль, перед соль у нас іде нотка фа, яку ми проскакуємо, і опиняємося на ноті мі. Тобто до соль мажора у нас буде паралельна мі мінор. Давайте розглянемо. Соль мажор і мі мінор – тональності паралельні, які мають один спільний знак при ключі. Цим знаком у нас є фа дієз. Можливо, ми з вами ще не вивчали, можливо, ви вивчали з Юлією Володимирівною е, порядок збільшення дієзів і, відповідно, збільшення бемолів. Значить, у нас є така скоромовка: фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Так прибавляються дієзи. Якщо ми бачимо, що один дієз, то це, відповідно, буде фа. Якщо два дієзи, то це буде фа, до. Да, по цій схемі фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. І ось у нас один дієз у тональності соль мажор. Відповідно, ми знаємо, що це фа дієз. Значить, першою сходинкою в тональності соль мажор у нас буде, відповідно, нотка соль. Вона ж і буде тонікою. Да? Соль перша сходинка, ля друга, сі третя, до четверта, ре п'ята, мі шоста. І гляньте сюди, фа, не фа, а фа дієз. Буде в нас сьома сходинка і соль, відповідно, буде перша, чи, як ми кажемо, восьма, повторення тоніки, да? Перша сходинка соль, друга ля, третя сі, до у нас буде четверта, ре п'ята, мі шоста, фа дієз сьома і соль перша. Глянемо на ось цю картинку. При ключі в нас фа дієз. Хочу звернути вашу увагу. Для малесеньких діток або для тих, які ще не знають другу октаву, тут спеціально написаний фа дієз у першій октаві. Але правильно оцей дієз писати ось тут, на п'ятій сходинці, в другій октаві, де пишеться нотка фа другої октави.
При ключі у нас фа дієз і, знову ж таки, перша, третя і п'ята сходинки. Це у нас перша соль, третя сі і п'ята ре. Складають тонічний тризвук соль мажора, в тональності соль мажор. Давайте спустимося на е, терцію вниз, тобто через одну сходинку від нотки соль, соль, фа дієз, мі, ми з вами опиняємося в тональності мі мінор, у паралельній тональності до соль мажора. В мі мінорі в нас перша сходинка буде мі, вона ж є тонікою. Фа дієз у нас буде другою сходинкою, соль третя, ля четверта, сі п'ята, до шоста, ре сьома і мі перша або восьма. Ось на цій картинці, знову ж таки, ми бачимо підписані всі сходинки. Знову ж таки, тонічний тризвук мі мінора. При ключі стоїть фа дієз, але ми його пишемо ось тут. Да? Мі, соль, сі. Перша, третя, п'ята сходинки у нас складають тонічний тризвук тональності мі мінор. Мі, соль, сі. А тепер давайте побудуємо у нотному зошитку. Приготуйте, будь ласка, свої нотні зошитки і можете будувати зараз зі мною. Ну що ж, давайте побудуємо з вами гаму до мажор і гаму ля мінор. Отже, записуємо в зошитках. Класна робота, можете писати, можете не писати. Головне записати тему. Пишемо тема, дві крапочки, паралельні тональності. Паралельні тональності. І от ми пишемо до мажор, до мажор, скрипковий ключик. І, відповідно, нижче напишемо зараз гаму ля мінор. Отже, будуємо гаму до мажор. Цілими нотками просто до, ре, мі, фа, соль, ля, сі і повторюється нотка до. Паралельна тональність, ми з вами опускаємося на малу терцію вниз. Або краще вам буде зрозуміліше, запам'ятайте, через одну клавішу вниз. До, сі, ля. І от ми з вами будуємо паралельно ля мінор. Пишемо з маленької букви мінорна тональність пишеться ля мінор. І будуємо ля, сі, до. Бачите? Раз, два, три. От від нотки до, від нотки до у нас буде три, третя сходинка донизу. Ре, мі, фа, соль і ля. Отже, перша сходинка у нас до, друга ре, третя мі, четверта фа, п'ята соль, шоста ля, сьома сі і перша або восьма можна написати нотка до. А в ля мінорі першою сходинкою у нас буде нотка ля, другою сі, а до у нас буде третьою сходинкою. Тобто в до мажорі, в мажорній тональності тоніка в даній ситуації до, це у нас перша сходинка, а в мінорній паралельній її тональності нотка до буде третьою сходинкою. Далі четверта ре, п'ята мі, шоста фа, сьома соль і восьма нотка ля. От вам паралельні дві тональності до мажор і ля мінор. Давайте побудуємо паралельні тональності соль мажор і мі мінор. Трошки пропустимо місце, щоб у нас було все славно, да? І пишемо соль мажор, щоб було все зрозуміло. Соль мажор. В соль мажорі у нас, ми вже знаємо, один дієз. Один дієз, оцей фа дієз, ставиться при ключі. Значить, пишемо дієз там само, де пишеться нотка фа другої октави. Так, щоб перетинав оцей квадратик верхня п'ята лінієчка. І будуємо гаму соль мажор. Тонікою у нас буде соль, перша сходинка. І так далі. Ля, сі, до, ре, мі, фа дієз. Ми його вже не пишемо. Ми знаємо на клавіатурі, що це фа дієз. І ми бачимо і пам'ятаємо, що при ключі у нас один дієз, це фа дієз. Тому, коли у вас при ключі стоїть оцей дієз, у тексті нотному далі його писати не потрібно. Це навіть вже вважається не, неграмотно. Да? Перша соль, сходинка, друга ля, третя сі, четверта до, ре в нас буде п'ята, мі шоста, сьома фа дієз і восьма або перша соль. Паралельну тональність будуємо мі мінор. Мі мінор.
Ставимо також фа дієз при ключі, тому що і в соль мажорі, і в мі мінорі в нас однакові ключові знаки. Різні тоніки, тут соль, а тут мі. І різні ладові нахили, тут мажор, а тут мінор. Тобто від соль ми вертаємося через одну сходинку. Соль, фа, назад вертаємося і мі. Тому вже мі у нас буде тонікою паралельної тональності до соль мажора. Мі, фа, дієз, знову ж таки, ми дієз уже тут не ставимо. Соль, ля, сі, до, ре, мі. По сходинках перша, друга, третя, четверта ля, п'ята сі, шоста до, сьома ре і восьма або перша, це буде нотка мі. Знову ж таки, е, мажорна тональність у нас тоніка соль, то в мінорній паралельній тоніка соль буде не тоніка соль, а нотка соль уже буде не тонікою, а третьою сходинкою. Я думаю, це зрозуміло. І так, ваше домашнє завдання пишете скорочено Д, З, домашнє завдання, дві крапочки. І будуємо гаму фа мажор і ре мінор. Хочу вам сказати, ось так пишемо. Фа мажор. Ставимо скрипковий ключик, сі бемоль у нас при ключі. І будуєте гаму фа мажор від нотки фа. Так само підписуєте сходинки. Потім пишемо ре мінор. Паралельно їй ставимо скрипковий ключик. Також ставимо сі бемоль, третю сходинку у нас перекреслює животик бемоля. І у нас вертаємося від нотки фа через одну сходинку назад. Фа, перед нею була мі, потім перед нею ще нотка ре. Отже, тонікою в ре мінорі у нас буде нотка ре. І будуємо від ре до ре, тут від фа до фа. Підписуємо так само точно сходинки. Фотографуємо мені ось це все, що ви написали, і кожен скидаєте мені в групу. За це все вам будуть ставитися оцінки. Прошу не ігнорувати.